Любі діти, тварини, так само як і ми, люди, також мають свої права. Тож давайте ознайомимось. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Тварини мають право на допомогу. Жодна тварина не повинна піддаватись жорстокому поводженню. Жодна тварина не має бути покинута просто неба. Тварини мають право на піклування. І найголовніше, тварини мають право на любов.